То я маю починати, так?
Слава Україні!
Героям слава!
Шановні пані, панове, шановна поважна громада, щиро всіх, хто сьогодні приєдна-, приєднався і дивиться наш етер, щиро всім дякую і хочу привітатися. Христос рождається.
Славімо Його.
Як знаєте, ми розпочинаємо в цьому, у цьому новому році новий цикл нашої так званої передачі, які ми транслюємо на етер YouTube канал «Правда з Андрієм Гомзяком», YouTube, а також інших соцмережах, Радіо Інтернет і е, TikTok. Хто ще не підписався, будь ласка, підписуйтеся на YouTube канал «Правда з Андрієм Гомзяком» і маєте право надавати, ставити запитання нашим гостям, а ми будемо працювати лише для вас і для наших воїнів, захисників і захисниць Збройних сил України. Величезна їм подяка від нашої творчої такої бригади, яка зараз працює в прямому ефірі. Сьогодні я доношу тему, а тема звучить, як ви знаєте, політолог, публіцист, заслужений архітектор України Микола Обідняк, як завжди, до ваших послуг. А також нас сьогодні гість із Луганщини, місто Сватове, Євген Дзюба. Так що хочу <laughs> наш такий творчий колектив, який сьогодні вже доєднався, Євген Дзюба, він е, буде друга тема нашої передачі «Творчий доробок Євгена Дзюби». І ви почуєте, пан Євген Дзюба розкаже про свій доробок, про свою творчість. А зараз я з нестерпінням передам слово політологу-публіцисту Миколі Обідняку. Але перед тим я вас всіх прошу, <clears throat> хто ще не підписався на мій YouTube канал, будь ласка, підписуйтеся, і я вам щиро буду вдячний, а особливо будьте активні, нас сьогодні дуже цікаво. Так що <laughs> розпочинаємо в цьому році нові наші цикл передач. Прошу, пане Микола.
Добрий день, шановні слухачі і глядачі. Нам приємно, що ми заново з вами зустрілися. І сьогодні будуть у нас різні теми. Моя тема – календарні традиції українського Різдва. Фактично, чому я підкреслив українського Різдва і українські календарні традиції. Старий Новий Завіт, якщо Різдво, а йдеться про особливості українських традицій, які не властиві багатьом народам, особливо Європи, а якщо властиві, то залишилися в певних тільки частинках. От, наприклад, так як для прикладу скажу, ваші діти прекрасно знають, і ви коли були дітьми, коли американці, тобто європейці, опинилися, ну, різними шляхами, я не буду аналізувати, які це шляхи, ви окремо питання, у Південній і Північній Америці, то в Північній Америці в більшості англос... європейського контингенту тужили, ностальгія за Європою. І появився такий у них ірландець, не появився, був Дісней, який створив своєрідний простір казок європейський, Діснейленд. Тобто спогади про якісь елементи чогось. І, до речі, в цих спогадах і в цих казках є елементи українські. І в тому числі і музика українська, крім релігійної, та музика Щедрика. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Тобто ми, ті, той народ, якому не дали створити, націона... якому зруйнували національну державу Київську Русь, не дали створити козацьку національну державу, але зберіг своє національне обличчя. Таке, яке потім ми повинні доказувати, що це ж наші ритми, це наші казки, це, тобто, наша база, яка є частиною загальноєвропейської. І тоді вони здивовано дивляться і кажуть, невже ви не там не московіти? А московіти казали, що це ми, це що у вас, то й у них. Тобто це говорить, що в загальна Європа була переконана, що нас вже нема. А що те, що є наше, то є, тобто московське. Але загальна Європа зараз освічена.
І повинна знати, що є такий аналіз, наприклад, який загальноєвропейський. Коли Римська імперія стала Римською імперією, то вона спочатку завоювала Грецію, грецьку цивілізацію, і багато взяла від грецької цивілізації. І в культурі, і в мистецтві італійської, в першу чергу, і етруської. І ми могли так само зникнути, як, наприклад, зникли етруски. Хто з європейців їх зараз згадує? А європей... а етруски мали похоронні скульптури на своїх пантеонах, могилах. Дикий народ, або нерозвинений того немає. А давні греки, елліни, в пам'ять про те, що їх поневолила римлян, а Візантія і Рим, то ж там Рим і Візантій, <clears throat> це міста колишні. І римська культура, і візантійська, по, по назві міст, нехай московити не ображаються, що їм кажуть московити і московська, це по <clears throat> назву міста. Така то цивілізація чи держава. І візантійці потім завдяки тому, що Константин прийняв християнство в триста двадцять п'ятому році, Константинопіль замість Візантія, тепер Стамбул. Але візантійці весь час підсвідомо не сприймали римлян. І це перейшло навіть у християнську світоглядність, певну. І відповідно ми, прийнявши християнську світоглядність, світоглядність яким способом? Не тільки способом сприймання Бога, а емоціями, якими сприймаєш і відчуваєш Бога. У Римській церкві, вже католицькій, супровід вібрацій молитви був інструментальний, потім перейшов в орган. У візантійській був хоровий, співом. Ми повинні знати, що у нас мати Володимира Великого то мала, просто прийняла християнство, і в неї, вона сама прийняла його, але в неї був і інструментарій музикальний, супровід божественної молитви. Володимир Великий, як син Коли пішов куди? В Візантію, то він був захоплений чим? Співом. І літопис пише, що він відчував себе, ніби Володимир на небесах. А це генетика, це емоційне вже сприймання. Бачите, як я сказав, римляни і елліни, греки. Емоційне, почуттєве співом, а не слуханням теж почуттєвим, але інструментом, орган, наприклад. Відповідно, через це Володимир і увів візантійський тип християнства, а не римський і тим більше не мусульманський чи юдейський. Це логіка. І аналізуючи, і коли він прийшов, отой Володимир, як у Київ, то він увів, але увів це новий тип світоглядності духовної і душевності, душевної, але він фактично і хотів, щоб притягнути до себе народ, якому він уводить такий тип світоглядності, і запропонував увести дохристиянські звичаї у християнські. На початках їх вводили, потім їх поступово відсторонювали. Сам народ відсторонювався. Чому? Народ має традиційну звичку ієрархії і незмінності. Це особливо в тій частині народу, яка керується почуттями, а не логікою. І відповідно почуття часто тримають як інстинкт самозбереження. І народ сам поступово починає, ну, як кажуть, свого роду підсвідомо протестувати проти логічного, розумного вставлення поправки до того ж народного світогляду. Для прикладу ми маємо і зараз, наприклад, не всі ж зараз на двадцять п'яте, на двадцять четверте грудня переходять і пере-, і переходили. Скільки ми маємо, як кажуть, прикладів отого так званого народного відчування. Це треба покоління. Але деякі моменти, які зберіг народ, вони все-таки увійшли у нашу українську християнську традицію. І одною з такої української традиційної особливості є український тип Різдва. І багато у нас чого є в українському типу Різдва, типу, чого немає збережено в Європі. І ми могли би претендувати і пропонувати як український різновид нематеріальної культури, то, що ми маємо і борщ, маємо вареники, маємо музику Щедрика, <clears throat> вона ж на Заході стала мелодією дзвонів.
Та сама ритми. І відповідно, <clears throat> коли ми дивимося, <clears throat> коли говорять про Новий рік, <clears throat> євреї кажуть, Новий рік у них починається створення світу три тисячі сімсот шістдесят перший рік до нашої ери. <clears throat> Перепрошую. Дуже давно. Нібито. Чому нібито? Я скажу, чому нібито. Бо трипільська культура четверте тисячоліття до нашої ери була на нашій території. Осіла. А ми теж, українці, осілі. Не, ми не міняємо місця своєї осілості. Тобто не міняємо відчуття сходу, заходу сонця, зеніту, підняття півночі, півдня. Не міняємо пори, то значить пори року, не міняємо рослин, як кочові. Сьогодні тут, а завтра там. І в кочових домінує авторитет, абсолют. А в осілих поступово починає домінувати що? Закон. Не як в Росії, як дишло, куди повернув, туди й вийшло. А абсолют тебе закон, тобто цар чи там Сталін, чи КГБист. А закон, яким підкоряються всі, від царя до прибиральниці. Це осілі. Осілі мають незмінний тип стихій, незмінний тип рослин, тварин, а значить, в певному мірі пізнання світу, свого роду культ. Він починається від свого роду міфології. Стихії як певна сила, демон. От через це я хочу сказати, що євреї вважають себе, як колишні кочовики, такого-то походження їх, ми можливо право сказати, набагато древніший. Але у нас є набагато, напевно, древніші наші українські звичаї Різдва. Мусульманська світогляд, іслам. шістсот двадцять другий рік після народження Христа, коли Магомед тікав, щоб його не ув'язнили. Цивільний європейський до християнського віросповідання, введений Юлій, відкоригований Юлієм Цезарем, бо різні були календарі в Європі, то сорок сьомий рік до нашої ери, і от чого він називається Юліанський, Юлієм Цезарем. Це світський.
І, в принципі, потім в тисяча п'ятсот вісімдесят другому році, уже відкоригований Папою Римським, так, в Римі, який називався Папа Григорій, через це тисяча п'ятсот вісімдесят другий рік він почав називатися Григоріанський календар. Але це не значить, що відкоригований католиками, а це значить, що він відкоригований людьми, які вже віру сприймають ще, крім того, як свідомість, а не тільки як почуття. Віра – це з латині піднесення до небес. Як будівельники кажуть, віра підноси. А релігія – це не побожість, як нам кагебисти у словниках писали, а це зв'язок з тим піднесенням. Куди? До небес, де знаходиться Всевишній, Творець всього, видимого, невидимого світу. Не на землі. До речі, зверніть увагу, Старий Завіт, євреї де мали свого Ягве? У храмі, не десь у всесвіті, а у храмі. А чому революція Нового Завіту відбулася? А тому що, прийшовши Ісус Христос, як Син Бога, сказав, та ні, не тут на землі є Бог, Бог є всюди, Він є там, в небесах, а я його тільки син тут. А не, він цього не казав, але просто ми повинні розуміти, а не як в е, юдейському храмі, в святилищі Ягве знаходиться. Бог. Бог Всесвіт. І Всевишній, Всетворець. І відповідно наш український календар є цікавий. Тепер чим ми є цікаві для того, щоб ми могли е, ну, зрозуміти, чому нам нав'язували весь час то католицький, то православний. Це особливо робила Московія, щоб відірвати нас, як європейську цивілізацію, від Європи. Придивіться.